Пробіотик Nutrilite Amway – простий і зручний спосіб підтримати баланс кишкової мікрофлори щодня. У цьому відео я швидко розкажу, що це за продукт, з чого він складається, як його вживати і на що звернути увагу при покупці. Також розберемо типові помилки і відповімо на часті питання. Інформація взята з офіційного джерела і зроблена вижимка. Хочеш дізнатися більше? Натисни на посилання в описі. Якщо ти відчуваєш дискомфорт після їжі, часті бігові позиви або хочеш додатково підтримати імунітет, цей продукт може бути для тебе. Я не кажу, що це ліки, це не медична порада. Поговоримо чесно і конкретно. Ключові переваги, які варто знати. Містить клінічно досліджені штами у зручному форматі стік-пакета. Забезпечує 6,3 мільярдів КОУ у дозі. За інформацією Amway, це число наведене в офіційних даних. Упаковка не потребує холодильника. Є пребіотичне джерело – інулін із кореня цикорію. Відсутні штучні барвники, лактоза та ГМО. Трохи про склад і технології. Пробіотик поєднує кілька штамів, зокрема Bifidobacterium animalis SSP lactis HN19 і Lactobacillus acidophilus NCFM. За інформацією Amway, ці штами клінічно досліджені. Продукт містить 1 грам інуліну на порцію. Amway також згадує технології Arrive Alive і Stick to the Gut, які підвищують шанси виживання бактерій у кишківнику. Хочеш дізнатися про акції або вартість? Перейди на офіційний сайт, посилання в описі. Три прості кроки застосування. Відкрий один стік-пакет, розведи у склянці холодної води або висипай у йогурт чи смузі, приймай один раз на день під час їжі. Типові помилки покупця і як їх уникнути. Перше. Брати нерегулярно і чекати миттєвого ефекту. Уникай цього. Давай продукту мінімум місяць. Друге. Змішувати з занадто гарячими напоями. Поки не пройде 30-60 хвилин, уникай гарячої їжі. За інформацією Amway, краще почекати 30 хвилин – 1 година. Вживати разом з ензимними добавками без паузи. Amway радить дотримуватися двогодинного інтервалу між пробіотиком і деякими ензимами. Короткі питання і відповіді. Чи можна приймати разом з Nutrilite Digestive Enzyme? Краще тримати двогодинний інтервал між цими продуктами, за інформацією Amway.
Коли можна пити гарячий чай після стіку? Почекай 30 хвилин після прийому для однієї-двох чашек або годину для дуже гарячих напоїв до або після пробіотика. Якщо відчуваєш комфорт, можеш робити це більш часто, але на середньому. Ще один короткий факт для пам'яті. За інформацією Amway, один стік-пакет містить 6,3 мільярдів пробіотиків живих культур. Перед покупкою спитай себе, чи зрозумілий склад і дозування? Зайди тільки на офіційний сайт, який я залишив у описі. Підсумую. Це зручний формат пробіотика в стік-пакеті. Має декілька досліджених штамів і пребіотик. Пам'ятай, це не заміна консультації лікаря. Якщо ти хочеш спробувати і замовити офіційний продукт пробіотик Nutrilite від Amway, переходь за посиланням в описі. Залишилися питання? Тисни на посилання.